Привіт, мої зірочки, це KITASU і це повернення теплого підкасту. Сьогодні ми розглянемо декілька непопулярних думок. Я є маленькою частиною фандабу, яка зробила не так багато, тому усі думки, які ви почуєте, не є образливими або особистісними. Непопулярна думка номер 1. Назви пісень є, вказання автора нема. Таку проблему я часто помічаю в фандаб командах по переспівам, коли вказується назва пісні, умовно, яка в оригіналі співається вокалоїдом, але замість того, щоб вказати продюсера, так і пишуть «by Vocaloid». Як на мене, це не дуже шанобливо по відношенню до вокопродюсерів, які вкладають у створення пісні багато сил та емоцій. Просто хочу нагадати, що вокалоїд пісні все ще створюють люди, а вокалоїди не більше, ніж синтезований голос. Войсбанк – коробка з картинкою та голосом. Проблеми виникають із пошуком оригіналу пісні, адже часто стається так, що кавер, можливо, і зацікавив, але оригінал може викликати більший інтерес. І коли ти починаєш шукати пісню, нічого не знаходиш серед купи таких самих назв, особливо якщо назва англійською. Ця проблема існує і серед вока-ком'юніті, хоча станом на 2024 рік вона майже зникла. І люди почали звертати увагу на творчість авторів і дивитися на авторів як на творців, не приплітаючи образ вокалоїда до конкретної пісні. Але на піки популярності вокалоїдів ця проблема була більш значною. Вона навіть оспівувалась в пісні вокопродюсера Вовака, який був дуже занепокоєний тим, що людям подобається не його музика, а лише тим, ким вона виконується. Вовака покинув цей світ, і, на жаль, тільки після його смерті його музика стала символом незламності та справжньою легендою серед вокалоїд ком'юніті. Погодьтеся, нікому б не хотілося, щоб вашу музику знали тільки завдяки синтезованому голосу та образу, який придумали фанати, коли цей голос використовує ще велика кількість інших вокапі. Отож, на мою думку, було б краще, якби фандаб команди прийняли цю проблему до уваги. Непопулярна думка номер 2. Український фандаб непопулярний тільки тому, що люди продовжують споживати контент ворога. Ця проблема є сутністю усіх інших проблем. Ми усі маємо розуміти, в які часи та в якому суспільстві ми живемо. І справа не в лагідній українізації чи споживанні суто українського, а в тих індивідах, які споживають російське і звертаються до українського тільки щоб написати якійсь команді з озвучення аніме, ані лібрія краще. Фандаб в Україні розвивається жахливо повільно. Нові команди довго не тримаються, а популярні команди не мають достатнього фінансування. В Україні допоки нема державного фінансування та офіційної озвучки аніме. Отож ми звертаємося до людей, які починають озвучувати з власної ініціативи. Але ж почекайте, тайтлів багато, роботи немало, і робота актора озвучення включає в себе багато різних факторів, на які звичайний слухач не зверне увагу. Не кожна людина готова витрачати 4-6 годин життя на справу, яка їй не фінансується, або за яку вона навіть не почує дякую, натомість отримуючи порівняння з руснявими командами. Русняві команди для вас краще тільки тому, що такими коментарями ви не даєте можливості розвивати українські команди озвучення. Споживаючи контент російською, ви не думаєте, що вам десь колись потрібно задонатити, а українські команди такі погані, бо просять вас задонатити за додатковий контент або просто на зарплати. За сухою статистикою, в командах озвучення аніме від 8 до 30 людей, кожен з яких робить велику кількість роботи. Звісно, це актори озвучення, це звукорежисери та монтажери, а також менеджери, координатори, замісники. Тому ми плавно перетікаємо до непопулярної думки номер 3. Фандаб повинен оплачуватись. Так, мова про те, що кожна робота має нагороджуватися. Я розумію, що велика кількість споживачів того ж самого аніме – це підлітки та діти, проте за статистикою велика кількість дорослих дивиться японську анімацію. Але всі ті люди, які працюють над однією єдиною серією, проходять великий шлях для того, щоб ви побачили її на виході. Субтитри, переклад, редактура, запис, правки запису. А для фіксів потрібно переслухати доріжку на 20 хвилин стільки разів, скільки акторів приймають участь у дубляжі чи озвученні. Виписати кожен окремо з таймлайном, виставити дедлайни і, отримавши фікси, знову переслухати. А потім в роботу йде звукорежисер, який надає різним мікрофонам примірно однакового звучання, підганяє увесь звук під один рівень, накладає правильні плагіни. Монтажер зводить відео під звук, і тільки потім менеджер може повідомити вас про вихід нової серії. Робота одного актора озвучення аніме в США становить $49 за годину. В Японії сейю отримують ставку за одне озвучене слово, де з кожного слова вони отримують по $1. В той час, як в Україні, український контент розвивається вкрай гірше, коли уся зарплата залежить від донатів небайдужих людей. Коли в один місяць ти можеш отримати $100 за свою роботу, в інший можеш отримати нічого. І справа не так в популярності окремих команд, а як у тому, що з розвитком піратства люди почали звикати, що будь-який контент, а особливо цифровий, вони повинні отримувати безкоштовно. І це неправильно. Це ж саме стосується і музичної діяльності, коли усі, кому не лінь, переходять на Телеграм та слухають музику безкоштовно, замість того, щоб платити підписку на популярних майданчиках. Підписка вирішує усе. Розвиток українського контенту пішов би куди краще, якби суспільство розуміло, наскільки це важливо і як це впливає на акторів озвучення. А ви помічали, що багато українських ентузіастів, які починали з озвучення в Україні, поїхали працювати за кордон? Цьому причина лише одна – недостатність фінансування в команді та низька ймовірність потрапити в офіційний дубляж, Тому, закріпляючи цю непопулярну думку, хочу наголосити: донатити важливо. Не нехтуйте цим, якщо дійсно бажаєте розвитку українського контенту. Непопулярна думка номер 4. Команда озвучення розпадається тільки тому, що за справу беруться люди, які не готові приділяти цьому увесь свій час. Але у випадку нових команд це і зрозуміло. З початком чогось нового дуже важливо приділяти увагу великій кількості деталей, які, на жаль, новачки не розуміють або не знають специфіку роботи. Але саме з таких новачків в майбутньому народжується хороший професійний дубляж. Завдяки роботі таких людей ми можемо бачити розвиток. Особисто я вважаю, що при відкритті нової команди треба мати такі якості, як відповідальність та рису безумовного лідера. Інакше, якщо ваша команда не буде на когось рівнятися, з більшою вірогідністю ця команда швидко втратить ентузіазм. Я бачила таку картину багато разів, саме тому прийняла для себе рішення вступати лише в ті команди, які існують уже довго. Це каже про постійну роботу над собою, яку я дуже ціную, та відвагу перед складнощами, яких на шляху команди велика кількість. Одна з таких складнощів – це мовне питання. Не дивлячись на те, що український фандаб за просування українського контенту відповідно, багато команд конкурентів навмисно вишукує якісь прогалини акторів в вигляді суржику в особистому спілкуванні або використанні російської мови аудиторією окремого актора. Як було у мене? Деякі люди з деякої команди вирішили, що буде дуже розумним приписати підтримку росні через те, що, о боже, підписники KITASU спілкуються в коментарях російською. Проте особисто я не бачу проблеми. Моя аудиторія здебільшого підлітки та діти, які хоч і російськомовні, проте споживають мій український контент, що в будь-якому разі в майбутньому гарно вплине на них. Отож, за логікою цих персон, якщо аудиторія окремого актора, який є частиною команди, російськомовна, то й команда підтримує Росію. Нісенітниці. Я вже не кажу про те, яка кількість російськомовного населення країни зараз на фронті та боронить нашу країну, та яка кількість російськомовного населення донатить на розвиток українського фандабу та на ЗСУ. Звісно, фандаб – це завжди складно, але повертаючись до теми непопулярної думки, багато команд не витримують тиску та лідери опускають руки. Сумно це розуміти, але це правда. Непопулярна думка номер 5. Актор озвучення має право видавлювати голос. Так-так, те саме, про що ви всі любите писати в коментарях у TikTok. Навіщо ти видавлюєш голос? А тому, що навіть те, що ви називаєте видавлюванням, теж є частиною акторської майстерності. Чи ви думаєте, що японські сейю звучать мило та піскляво просто від природи? Зовсім ні.
Техніки зміни голосу не так просто освоїти пересічній людині, яка й близько не знайома з тематикою озвучення, а в хід йдуть складні техніки правильного дихання і деякі з вокальних технік для того ж повтору реалістичного крику. Тож кожен актор так чи інакше видавлює голос, як би вам ця інформація не подобалася. Остання непопулярна думка на сьогодні – актори озвучення не повинні знати всі тайтли в світі. Дуже часто я стикаюся з думкою, що диктори озвучення та дубляжу обов'язково дуже глибоко знаються на темі аніме, фільмів та серіалів. Звісно, це не так. Навіть на прикладі офіційних акторів дубляжу можу сказати, що далеко не кожен тайтл, який вони озвучують, вони пам'ятають. Справа в тому, що при озвученні актор не переглядає увесь сюжет цілком, а лише озвучує окремі фрагменти зі своїм персонажем. Актор бачить серію цілком лише на виході, але й таке стається, що тайтл, який вони озвучили, їм не до душі, отож і забувається він швидко. Мені, як акторці, не обов'язково любити Наруто, Ван Піс чи магічну битву. Я лише роблю роботу, яку люблю. Я люблю грати голосом, проживати емоції, але не кожна робота може бути мені до душі. Та це нормально. Тому я зовсім не розумію здивування стосовно того, що актор озвучення не знає якийсь популярний тайтл. Він може просто не зацікавити його. Ось і все. На цьому все. Якщо дослухали підкаст до цього моменту, я вас вітаю, ви великі молодчинки. Пишіть у коментарях KITASU лови обійми, та я обійму кожного з вас. Поки що тільки віртуально. Також не забувайте ділитися думками, для мене це дуже важливо. Підписуйтеся на канал, якщо ви тут вперше. Я також записую ASMR-контент та роблю фанатське озвучення та кавери. Побачимося у наступному випуску.